Більше десяти років група компаній «Хіммікс» розробляє та виготовляє промислове обладнання для харчової, фармацевтичної та хімічної промисловості. Ми надаємо комплексні рішення для вашого підприємства. Моделюючи виробничі процеси, ми підбираємо оптимальну конструкцію обладнання та його комплектацію. Використовуючи найсучасніші інструменти проєктування на стадії розробки, ми враховуємо всі вимоги замовника та візуалізуємо кінцевий продукт. Виробничі потужності підприємства дозволяють реалізовувати проекти будь-якої складності. Наша компанія надає монтажні послуги, гарантійне та постгарантійне обслуговування обладнання. Маючи великий досвід, ми проєктуємо та виготовляємо як серійні одиниці обладнання, так і технологічні лінії для виробництва продуктів та матеріалів.